Всім привіт! Замість ковбаси та незрозумілого м'яса з магазину пропоную приготувати домашню смакоту в духовці. Нарізала часник, нарізала моркву соломкою. Ось так. Беру свинину, у мене 1,5 кілограми. І ножем гострим ось так роблю дірочки по всьому м'ясу. З однієї і з іншої сторони. Цю процедуру виконуємо з двох сторін. Гарненько посолила. Я беру з розрахунку на 1 кг м'яса десь 10-15 грамів солі. Гарненько поперчила. Спеції можна додати на свій смак, але я більше нічого не додаю. Ось так рівненько розрівняла все і тепер фарширую часничком та морквою. Все дуже просто, ось так. Виходить ось така краса. Ще трішки досолюю, бо як не досолити, то не буде так смачно. Можна залишити на годинку, нехай воно промаринується, просолиться. Тепер викладаю в спеціальну таку форму для випічки, накриваю фольгою. Ось так. Гарненько-гарненько його закрила і запікаю в духовці при температурі 200 градусів десь 1 годинку. І виходить ось така смакота. М'ясо остигло, можна нарізати, подавати чи на святковий стіл, чи зранку до чаю на бутерброди. Смачного!